23 квітня відзначають Всесвітній день книги та авторського права. Це нагадування, що слова можуть змінювати свідомість, а книги творити майбутнє. Микола Чабан – журналіст, дослідник та краєзнавець. Багато років він повертає з небуття імена та історії нашого Дніпропетровського краю. Але, на жаль, новітні технології, зокрема інтернет, став великою перешкодою для багатьох видавців, пояснює автор.
Інтернет все-таки став великою перешкодою чи конкурентною силою для книжки, і це реальність, і від цього нікуди не піти. І ми самі частіше звертаємося до інтернету, там повно книжок електронних. От. Але люди, які давно видають книжки, вони з цим і помруть, розумієте? Бо це їхнє вже покликання, і вони себе по-іншому не бачать. Але повторюю, <clears throat> колеги-бібліотекарі намагаються проводити активні форми залучення читачів, і ця бібліотека міська так само книжку ставить в центр. Але, бачите, реалії залишаються такими. Ну, тут і війна вплинула, і все інше. З другого боку, мені, як автору дніпровському, хочеться порушити з самого початку таку проблему. Книжки я видаю, але хто їх у мене прийме? От уявляєте, якщо я видав власним коштом, куди з цією книжкою піти?
Вже понад 4 десятиліття автор досліджує, вивчає та пише історію нашого регіону. Серед напрацювань «На терезах вічності», «Мандрівки Старим Кам'янським», «Сучасники про Дмитра Яворницького», «Діячі Січеславської просвіти», «Січеслав у серці» і «В України твоє обличчя». З останніх робіт «Бандурний батько Микола Богуславський». Автор поділився історією з цієї книги, адже Микола Богуславський свого часу був великим популяризатором української газети та книжки.
Він же був ініціатором відкриття тут книгарні, але з книгарнею української. З книгарнею було попервах важко, то він запропонував відкрити книжковий рундук. Щось треба починати. Кіоск невеликий. От з цього починалась торгівля в далекому там, скажімо, 910 році. Так? А вже в 913-му в нашому місті на нинішній вулиці Шевченківській, тут біля Троїцької церкви, відкрилася перша українська книгарня «Слово», яка проіснувала з 913 по 1919 рік. Ось ці люди якраз спричинилися до цього.
Крім того, він ініціював видання часопису «Дніпрові хвилі» в нашому місті, і цей журнал виходив 3 роки. В 912 році його запросили до Катеринодара, нині Краснодар на Кубані. Там йшло будівництво залізниці, а він залізничний службовець. І от він кілька років прожив на Кубані, але він використав ці роки для того, щоб пропагувати українську бандуру. Він дарував козачатам бандури, інструменти, українські книжки, твори Шевченка, Андріана Кащенка, Миколи Аркаса, пробуджував їхнє українське «я». І двічі проводив кобзарські школи. Тобто він сам на це витрачав кошти. Це було в 913-16 роках.
Тема війни також не оминула автора, адже пан Микола запевняє, хоч його книжки про минуле, але на 100% віддзеркалюють наше сьогодення та ще раз доводять, що ми маємо право будувати собі життя, як того хочуть українці, а не хтось інший.
Мене весь час тягло в минувшину. Тому у мене проблематика краєзнавчо-історично-літературна. Отака у мене проблема. Але чи вона сучасна, чи вона відповідає сьогоднішньому дню, я вам хочу сказати, вона на 100% відповідає. Чому? Тому що нинішня війна про українську ідентичність. Що ми захищаємо? Те, що ми маємо право на свою державу, на свою мову, на своє право будувати собі життя, як хочуть українці, а не хтось нам буде на це вказувати, правда? Ну так от, якщо з цього погляду, то якраз книжки мої про це, про тих людей, які вистраждали цю Україну і наближали її. І я вважаю, що ми беремо з минулого не попіл, а вогонь, і хочемо донести його до сьогоднішнього часу. Тобто таким чином, хоча в мене тематика нібито колишня з 19 чи 20 століття, але вона мені здається сьогоднішньою. Ну, це мені здається, хай скаже про це і читач.
Попри цифрову епоху, Микола Чабан переконаний, що книги й надалі будуть займати свою нішу у прогресивному світі.
Книжки роблять людину людиною, це так, бо інакше ми будемо мало відрізнятися від інших рослин. От. Хоча є люди, які вважають, ну що, ну прийшов час книжці вмерти, ну подумаєш, зараз інші носії інформації і так далі. Очевидно, цього не станеться, так як пророкували смерть театрові, він не помер. От. Тобто музеї, бібліотеки шукають інші форми роботи і доносити важливість слова і книжки до наступних поколінь. Ну, трошки сумно, що зараз феномен книжки став зовсім інший, але все одно я не забуваю оці багатолюдні Демонстрації людей на святі міста, коли вони йдуть до книжкових рядів, і це дуже важлива ознака культурності. Ми ж колись називали себе культурною столицею, то це треба підтверджувати регулярно. От, і дай Боже, ми до цього повернемося в умовах без війни.
У цей день згадайте свою першу прочитану історію і, можливо, відкрити для себе нову з тих, що творять українське слово і пам'ять.